Продовжуємо конкурс фристайл. На сцену запрошується команда КВН «Кам'янецький формат», Кам'янець-Подільський.
І що ж, відразу жартулечка. Доброго вечора, передмістя величезного мегаполісу Біберка. Вас вітає команда КВН «Кам'янецький формат». І це ще не все. До цих бравих коршунів гумору додається темна конячка нашої команди Альона. Альонка Фаєр! Молодець, Альонка. Хороший вихід. Класна тунічка.
Вова,
Взагалі добре виглядаєш.
а ти всім красивим дівчатам таке кажеш?
Ні, красивим трохи не таке. І відразу шутіха. На ринку з'явився новий пральний порошок теща. Пральний порошок теща через руки виїдає печінку.
Знаешь, я люблю тебя, любовь. Мне не надо.
Отож, товариші, вчіться. Але цим людям потрібно не це. Подивіться в їхні голодні очі. Їм треба сенсації. Зарядили. А в нашому місті люди пройшли вогонь, воду, але найбільші прибутки давали мідні труби і алюмінієві дроти. В дитячих садочках Кам'янця-Подільського з двох років вчать грати мафію. На денний сон дітей ложать словами «місто засинає». А діти агрономів знають не просто, що вони народилися в капусті, але якого сорту врожайність і характерних шкідників.
Заспокійся, остепенись. Людям потрібні випадки з життя. А разом із снігом зійшов і асфальт. Дивимося, як ми їхали до Львова.
Так. Гроші за проїзд дали?
Дали.
Ну то поїхали. Кам'янець! Хмельницький! Тернопіль!
Що, Львів?
Ні, заглохло, давайте підштовхнемо.
А зараз реально, ну нереальна ситуація.
Ідемо, познайомимося з татом. П'ять років пройшло, ні разу не бачив. Тато — це мій класний керівник.
Ого! П'ять років пройшло, ні разу в очі не бачив.
Вибачте, але ваша донька прогулює школу.
Я й за неї говорю, п'ять років пройшло, вона її дім прогулює.
Красавчики.
Львів хоче шоу! Буде вам шоу!
Спеціально сьогодні, в цьому залі, для кращих людей Львова шоу танцюють так і собі.
Привіт! А я тебе тут ні разу не бачила.
Взаємно.
Ну, розказуй, чим займаєшся?
Та граю трохи в ка ве ен.
Ого, а ну покажи таку.
Та класно танцюєш.
М-м.
А тебе що цікавить?
А я люблю футбол, вболіваю за Карпати.
Та я вже це зрозумів.
А я звідки?
На дискотеку в буцах прийшла. І на кінець хотілося б звернутися до журі. Подарок в студію! Шановні, це шматочок нашого старого міста. І якщо дійдемо до фіналу, всю фортецю перетащимо. Команда ка ве ен, кам'янецький формат. Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия. Все будет хорошо.